Вітер. І він розповість нам про повітря. Що ж таке повітря, діти? Повітря є все, що навколо нас. Те, чим ми дихаємо. Скажіть, будь ласка, кому потрібно повітря? Воно потрібно птахам, повітря потрібно тваринам. А рослинам воно потрібне? Так, воно потрібно і рослинам, і людям. Потрібно всій живій природі. Без води деякий час жива природа може прожити. Без їжі теж деякий час. Так яке ж воно повітря? На що воно нам потрібно? Воно яке? Прозоре, невидиме, воно не має запаху, воно може рухатися. Повітря є скрізь. Де є повітря? Спробуйте взяти мішечок целофановий та зачерпнути повітря з лівого боку. Подивіться, у вас утворилася така м'якенька подушечка. А зараз спробуйте зачерпнути повітря з правого боку. Теж утвориться подушечка. Повітря може приймати форму того, що його набирають, але ми його не бачимо. Подивіться, а воно є навколо. Повітря є навіть у ґрунті. Подивіться, якщо покласти грудочку землі у воду, бачите бульбашки, які виступають? Повітря є навіть у камінцях. Його там не дуже багато, але дивіться, теж є бульбочки. Якщо ми наберемо в стакан води, і вода трошечки постоїть в цьому стакані, то з'являться теж бульбашки. Значить, у воді теж є повітря, яким дихають риби, яким дихають морські тварини. Повітря є навіть в нас. Візьміть трубочку та подуйте в банку з водою. Повітря навкруги нас. Але повітря може хворіти. Воно може бути як чистим, так і брудним. А скажіть, будь ласка, Що забруднює повітря? Давайте пограємо в гру. Нам в цьому допоможуть хмарки. Темна хмарка серйозна. Вона показує, що повітря брудне. Заводи. Вони забруднюють повітря. Рослини. Ні, не забруднюють, вони очищують повітря. Коли ми спалюємо вогнище, листя або дрова, теж забруднює. Кімнатні рослини, вони очищають повітря. Шкідливі привички. Дощик очищає повітря. Пожежа забруднює. Коли ми робимо прибирання, це дуже корисно. А машини? Вихлопні гази забруднюють повітря. Битові прибори. Якщо ми винищуємо рослини, це погано, воно забруднює повітря, а якщо висаджуємо нові, це дуже корисно. Ви молодці, дітки. Сьогодні, діти, ми говорили з вами про повітря. Бережіть чисте повітря, не забруднюйте його. До побачення.